Добрий день! Вас вітає компанія UIT. У цьому відео розглянемо питання зарплатного та кадрового обліків в BAS Бухгалтерія ПРОФ, а саме, які інструменти для цього є у цій програмі та як вони реалізовані. Отже, зарплатний та кадровий облік представлений в BAS Бухгалтерія ПРОФ модулем «Зарплата і кадри». Відразу скажу, що ця конфігурація має базовий функціонал, у ній є певні обмеження в автоматичних розрахунках лікарняних, відпускних та відрядних. І якщо вам потрібні розширені можливості у розрізі саме зарплатного та кадрового обліків, зупиніть свій вибір на версії BAS Бухгалтерія КОРП. Посилання на цю програму я залишу під цим відео. А ми продовжимо. Якщо коротко охарактеризувати можливості блоку «Зарплата та кадри» в BAS Бухгалтерія ПРОФ, то це те, що ведеться облік руху персоналу, включаючи облік співробітників за основним місцем роботи і за сумісництвом, зокрема внутрішнім. Забезпечується формування типових форм за трудовим законодавством. Автоматизовані такі операції, як нарахування зарплати працівникам підприємства за окладом, іншими нарахуваннями і утриманням з можливістю зазначити спосіб відображення в обліку окремо для кожного виду нарахування. Ведення взаєморозрахунків з працівниками до виплати зарплати і перерахування зарплати на карткові рахунки працівників, депонування, розрахунок регламентованих законодавством податків і внесків, оподаткованою базою яких є заробітна плата працівників організації, формування відповідних звітів за ПДФО, за ЄСВ. Ведення обліку розрахунків із персоналом можливе як за кожним працівником, так і зведено за усіма. Оформлення виплати можливе будь-якому співробітнику як через банк, так і через касу. Під час виконання розрахунків враховується наявність на підприємстві людей з інвалідністю та пенсіонерів. Власне, перед тим, як ми почнемо дивитись кадрові та зарплатні документи, варто зупинитись на первинних налаштуваннях, а саме на параметрах обліку. Давайте перейдемо в блок «Головне», налаштування, параметри обліку, де у вкладці «Співробітники і заробітна плата» потрібно вказати наступне. Облік співробітників, облік розрахунків заробітної плати, кадровий облік ведуться у цій програмі чи зовнішній, наприклад, в такій програмі, як BAS «Зарплата та управління персоналом». Потрібно обрати варіант. Якщо у зовнішній, відповідно проставляємо чекбокс у цій програмі. Рахунок 66 – розрахунки за виплатами працівників та інші. Ведеться по кожному працівнику або зведено за всіма працівниками. А кадровий облік спрощений або повний.
Ці налаштування безпосередньо впливають як на самі документи, так і на їхні форми. Перейдемо до документів кадрового обліку. Усі документи, які розміщені у цьому розділі, пов'язані з довідниками фізичні особи та співробітники. І основні документи, представлені цим розділом, це прийом на роботу, кадрові переведення, звільнення, відрядження, звіти по кадрах. Відповідно, для того, щоб прийняти людину на роботу, її потрібно оформити співробітником. Співробітника можна створити двома способами: безпосередньо через картку співробітника або позначити фізичну особу співробітником через розділ «Довідники. Фізичні особи». Перейдемо безпосередньо до картки співробітника. Бачимо, можна створити. Давайте ми вже з вами розглянемо готову створену картку. Автоматично при створенні співробітника заповнюються такі дані, як організація, прізвище, ім'я по батькові співробітника, дата народження, стать, дата прийому на роботу, підрозділ та посада, оклад і обов'язково вид зайнятості. Після запису даних, бачимо записати і закрити, з'явиться можливість прийняти його на роботу документом «Прийом на роботу». Перейдемо до документу «Прийом на роботу». Так, давайте ми створювати не будемо, а розглянемо вже готовий документ. У ньому заповнюються такі реквізити, як організація, номер працівника автоматично заповнюється. Далі підрозділ, посада, співробітник, його прізвище, ім'я по батькові, вид зайнятості, дата прийому на роботу. В табличній частині потрібно вказати вид нарахування через кнопку «Додати». В довідниках вже є попередньо створення, або потрібно створити види нарахувань, та утримання, якщо є якісь утримання. Далі потрібно обов'язково вказати категорію ЄСВ, І від цього буде залежати правильність нарахування єдиного соціального внеску на заробітну плату. Так, ну, власне, далі цей документ ми бачимо, можна подивитися, як виглядає наказ. Так, дані ще не записані. Ага, ми змінювали. Так, давайте ще раз зайдемо. Ну, добре, давайте запишемо його. Ага. Ось так виглядає друкована форма наказу про прийом на роботу. Так. За будь-які зміни в документі про прийом на роботу відповідає документ «Кадрові переведення». Це можуть бути зміни, пов'язані з посадою, зі зміною в посаді, підрозділах, ставці заробітної плати, видів та умов нарахувань. Для оформлення цих змін використовується, відповідно, шапка цього документу, де можна змінити, бачимо, підрозділ, власне, посаду, вид зайнятості, а також таблична частина, де можна змінити умови оплати праці, вид нарахувань, утримання тощо. Для звільнення працівника використовується документ звільнення. Він передбачає заповнення таких реквізитів, як організація, співробітник, дата звільнення, стаття, за якою співробітник звільняється, за власним бажанням чи інші. Також давайте подивимося, як виглядає друкована форма цього документу, наказ про припинення трудового договору. Ось таким чином. Це типові форми, які використовуються для кадрового обліку. Також давайте швиденько подивимося, як виглядають звіти по кадрах. Для того, щоб переглянути звіти по співробітникам, штатні працівники, звільнені, використовуються документи звіти по кадрам. Давайте подивимося якісь інші, давайте глянемо. Наприклад, штатні працівники. Потрібно обрати дату, організацію, та сформувати звіт. Так, організація, чому це у нас тут? Ми ж обираємо добро. І ще раз формуємо. Ага. І ось ми бачимо звіт по штатним працівникам. А це вже вбудовані звіти, і за потреби ці звіти можна доналаштувати за тими параметрами, які вам потрібні. Перейдемо до зарплатного обліку. За нарахування заробітної плати в BAS Бухгалтерія відповідає документ нарахування зарплати. Ну і, власне, і для нарахування авансу також. Але перед тим, як розглянути цей документ, повинен бути заповнений виробничий календар. Він знаходиться в розділі «Довідники», «Виробничі календарі». А цей регламентований виробничий календар потрібно заповнити на початку року та внести усі наявні робочі графіки за поточний рік, наприклад, перенести святкові дні, що випадають у вихідні. Перейдемо до документу нарахування зарплати. Цей документ заповнюється автоматично. Так, оскільки він уже... Давайте створимо, щоб було, продемонструємо наглядно, як він заповнюється. Так, по-перше, потрібно вказувати місяць нарахування, організацію, підрозділ, наприклад, адміністрація, і через кнопку «Заповнити» заповнюємо цей документ. І ми бачимо, таблична частина відразу заповнилась. Для виплати зарплати співробітникам використовуються документи в розділі «Виплата зарплати», відомості в банк або відомості в касу. Давайте розглянемо один із них, наприклад, відомості в банк. Якщо виплати через банк з обов'язковими реквізитами, виплата, чергова виплата. Ось так виглядає цей документ. На його основі можна створити платіжне доручення. Ось бачимо. Відповідно, якщо ви Плануєте виплачувати через касу, використовується документ відомість в касу і формується на його основі формується видатковий касовий ордер для видачі готівки. При коректному заповненні довідників, прийомів на роботу, виробничого календаря проведуться нарахування податки усіх співробітників підприємства. Це внески, ПДФО, військовий збір, внески ФОП. За нарахування авансу в BAS Бухгалтерія відповідає документ нарахування зарплати. Нараховувати його можна двома способами. Перший – це коли аванс виплачується у чітко визначеній сумі, коли зарплата розділена на рівні частини і виплачується працівникові. Проте попередньо мають бути заповнені регістри аванси співробітникам. Та другий спосіб, коли аванс виплачується за фактично відпрацьовані дні. Для цього обов'язковою умовою є увімкнення опції «Попередній розрахунок», а після того натискається «Заповнити». І також проставляється дата, включно до якої за цей місяць нараховується аванс. Виплата авансу, ну, власне, так як і виплата зарплати, здійснюється через документи відомості в банк, якщо це безготівкові виплати, та відомості в касу, якщо готівка. Єдиною різницею є те, що обов'язковим реквізитом є аванс за попереднім розрахунком. Далі, для того, щоб внесла вся інформація по зарплаті, по податкам, потрібно натиснути кнопку «Заповнити». І на підставі цього документа можна вже створити платіжне доручення. Виплата податків здійснюється через помічник документи за податками, через помічник формування платіжних документів по податках, де ми бачимо інформацію по рахунках, це ЄСВ ФОП, ЄСВ, ПДФО та військовий збір. Усі звіти по заробітній платі знаходяться в меню «Зарплата», звіти по зарплаті. А це аналіз витрат на оплату праці, аналіз військового збору по працівникам, внесків у фонди по працівникам, зарплати по підрозділам та співробітникам, аналіз ПДФО по працівникам, розрахункова відомість, розрахунковий листок та інші. Давайте розглянемо один із звітів, наприклад, аналіз зарплати по підрозділам та співробітникам. Також потрібно заповнити такі реквізити, як період, організація, підрозділ, на кінець періоду, чи якісь, наприклад, адміністрація, чи якийсь інший підрозділ. Можна по певним співробітникам, якщо вибираємо конкретного співробітника, але давайте зараз сформуємо по періоду організації та підрозділу на кінець цього періоду. І бачимо звіт, який ми, давайте підрозділ приберемо, формується звіт. Так, і бачимо ті дані, реквізити яких ми заповнювали. Це період і організація. Виводити по співробітникам, розгортати по нарахуваннях та утриманнях. Ось бачимо, можна згорнути і можна звіт розгорнути. Також можна користуватись вже вбудованими звітами або ж створювати власні, тобто доналаштовувати вже вбудовані звіти в цю конфігурацію. На цьому ми завершуємо наше відео. У ньому ми розглянули основні документи модулю «Зарплата та кадри» в BAS Бухгалтерія ПРОФ. Якщо це відео для вас було цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!